Значить, я хотів би зазначити, однією з ключових проблем, які десятиліттями стримували розвиток будівельної галузі, була забюрократизованість дозвільної системи. У березні 2011 року на виконання ініціатив Президента України було значно спрощено дозвільну систему в будівництві. Нова дозвільна система побудована на декларативному принципу, коли забудовник, щоб почати будівництво, лише заповнює декларацію, передає її у відповідні дозвільні органи. Результат цієї реформи став відчутним майже одразу. Так, у 2012 році завдяки цьому було досягнуто вагомих результатів. Кількість об'єктів будівництва порівняно з 2010 роком зросла майже в 2,5 рази. Загалом торік в Україні розпочато будівництвом більше 109 тисяч об'єктів, з яких право на виконання будівельних робіт на більше ніж 48 тисяч з них отримано шляхом подання повідомлення, на більше ніж 59 тисяч у результаті реєстрації декларації і лише на 1100 об'єктів в результаті отримання дозволів для 4-5 категорії складності. Фактично впроваджено нову спрощену форму набуття права на будівництво індивідуальних житлових будинків площею до 300 квадратних метрів тільки на підставі наявного права на володіння чи землекористування, будівельного паспорту та подання повідомлення, що направлено на задоволення потреб саме соціально незахищених верств населення. Також в Україні стрімко зростає і показник введення в експлуатацію об'єктів будівництва. У 2012 році було введено в експлуатацію близько 113 тисяч об'єктів, в тому числі 99% за декларативним принципом та 1% шляхом видачі сертифікату для об'єктів 4-5 категорії складності. Це вдвічі більше, ніж у 2011 році. З 5 січня цього року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань регулювання містобудівної діяльності за номером 5496, норми якого торкнулися дозвільно-реєстраційних та контролюючих процедур у містобудуванні. Цим законом продовжено на один рік введення в експлуатацію певних об'єктів будівництва, що споруджені без отримання права на виконання будівельних робіт, так звану будівельну амністію. З нововведень перш за все необхідно зазначити, що положення будівельної амністії поширено на індивідуальні будинки, збудовані з 5 серпня 1992 року до 12 березня 2011 року. Крім того, поширено перелік об'єктів, до яких увійшли громадські будинки та будівлі сільськогосподарського призначення першої і другої категорії складності. Завдяки цьому спрощено порядок введення в експлуатацію об'єктів сільськогосподарського комплексу на селі. На виконання вимог закону Держархбудінспекцією було розроблено порядок прийняття таких об'єктів в експлуатацію, що був затверджений 19 березня 2013 року наказом Мінрегіону за номером 95, набрав чинності перед Великодніми святами, саме 29 квітня 2013 року. У 2012 році більше 48 тисяч таких об'єктів було прийнято в експлуатацію. Цього року очікуємо таку ж кількість об'єктів. Окремо хотілося б зазначити, що не потрібно створювати ажіотаж при поданні документів. За необхідності дію будівельної амністії може бути подовжено і на наступний 2014 рік. Проте наголошую, що з набранням чинності з 12 березня 2011 року Закону України про регулювання містобудівної діяльності набуття права на виконання будівельних робіт та прийняття об'єктів в експлуатацію значно спрощено. І законний шлях набагато простіший будівельної амністії. Саме тому Держархбудінспекція України рекомендує забудовникам дотримуватись встановленого законом порядку. І нарешті в цьому ж законі врегульовано питання легалізації індивідуальних садибних та садибних будинків, які побудовані до 5 серпня 1992 року та не підлягали введенню в експлуатацію. Зараз для державної реєстрації прав власності на таке нерухоме майно достатньо технічного паспорту, складеного за результатами технічної інвентаризації. Дякую за увагу.